Нічка таємнича, ніченька казкова, приходить щороку, щораз загадково. Тільки раз у році ця нічка буває, коли Миколай дари посилає.
Серпантин доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла по вулиці засніженій іде, бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дон, дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Миколай іде, хор янголів веде, вітер сніговий у димар гуде. Ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять.
В серці кожної дитини живуть мрії. Діти вірять, що вони збудуться, коли прийде Святий Миколай. Хай збуваються мрії всіх дітей України, і Святий Миколай в тиху ніч принесе, а різдвяне тепло в кожну хату долине, і Всевишня любов всіх нас хай збереже.